Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про навколополітичне будемо говорити із Ігорем Рейтеровичем. Він керівник політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку». Вітаю, пане Ігоре, слава Україні!
Героям слава, вітаю!
Друзі, сподіваюсь, вам сьогоднішня розмова сподобається, тому що на важливі теми будемо спілкуватися, важливі теми будемо обговорювати. Тож, будь ласка, авансом попрошу, не забувайте про вподобайку, коментарі і підписки. Це те, що просуває наші відео у мережі. Ми розпочинаємо. Пане Ігоре, справді важлива така і історична, як її подекуди охрещують, новина про нарешті ухвалення цього траншу у 50 мільярдів євро Європейським Союзом Україні. І всі сподівалися, всі надіялись на це, так, але є дестабілізуючий фактор, і міг один пан із Угорщини все це зіпсувати. В нього це зробити не вдалося, на щастя. І тут питання, як вдалося з ним порозумітися, при тому, що на поступки, як ми бачимо, Віктору Орбану Європейський парламент не пішов, не розморозив 10 мільярдів євро. І чим варто сподіватися, що ми його втихомирили і найближчим часом він нам там нічого не зіпсує, тому що, як ми розуміємо нині, щонайменше на 2 роки у нас з Європейським Союзом в плані їхньої допомоги фінансової Україні все ок.
Ну, особливо проблем не повинно бути. Там є певний перелік вимог, які Європейський Союз висунув до України, але вони так чи інакше відповідають нашій європейській інтеграції, і це дійсно не повинно викликати якісь великі проблеми. А з Орбаном сталася очікувана насправді історія, тому що це стало проблемою вже не стільки України, скільки проблемою Європейського Союзу. І лідери інших європейських країн, вони зрозуміли, що якщо і далі йти в нього на поводу і, відповідно, робити все те, що він хоче, або вмовляти його, ну, можна втратити внутрішню європейську єдність, тому що це дестабілізуючий фактор, який б'є по принципам Європейського Союзу і цінностям Європейського Союзу. І саме тому з ним провели дуже серйозну розмову. Ну, йому запропонували певний компроміс для того, щоб він міг зберегти обличчя. Він цим компромісом задовольнився. Що цікаво, він оперативно записав там якесь інтерв'ю чи виступ для угорських ЗМІ, де сказав, що він повністю захистив Угорщину і жодна, значить, угорська копійка не піде в Україну. Да? Гроші угорські залишаться в Угорщині. Ніхто, в принципі, взагалі не збирався брати якісь угорські гроші і відправляти їх в Україну. Ну, насправді, Орбана і його виборців це, мабуть, мало цікаво. І тут головне правильно подати фон і розказати, як я бився з євробюрократами і відстоював інтереси Угорщини. Тому, з одного боку, розумний компроміс, а з іншого боку, Ну, його дотисли до стінки і сказали, що якщо він і далі буде так себе поводити, тоді Угорщина буде мати проблеми великі в Європейському Союзі, тому що це ненормально, коли одна країна, яка має величезну кількість проблем з корупцією, свободою слова, відсутністю нормальної політичної конкуренції, багатьма іншими речами, ну, вона, по суті, викручує руки всій Європі і вимагає від неї робити якісь речі, які Європа робити не хоче. Дуже добре, до речі, про це сказав Туск. Він сказав, що в Європі немає проблем України з Україною, є проблеми з Орбаном. <laughs> В принципі, ну, це пряма його цитата. Сьогодні зранку це було, коли його запитали журналісти. І це, до речі, дуже показовий момент, тому що колись Угорщина разом з Польщею, Чехією, Словаччиною входила до Вишеградської четвірки. Вони створили таке об'єднання для того, щоб більш активніше інтегруватися в ЄС і відстоювати інтереси один одного, ну, от спільності, да, в регіоні, перед об'єднаною Європою. Але зараз ця четвірка перетворилася на трійку, тому що, в принципі, Словаччина там продовжує співпрацю, а от Угорщина, вона взагалі випала, тому що ніхто з нею не хоче мати справу. Тому от по факту ми отримали те, на що і треба було, в принципі, очікувати від самого початку. У європейців прокинулася, ну, така, я не побоюсь цього слова, гордість певною мірою, да, і вони йому вказали на його місце, тому що вони розуміли, що якщо ця історія закінчиться погано, ну, то це буде означати дуже серйозну інституційну кризу саме Європейського Союзу. І от у зв'язку з цим його поставили на місце. Тому я думаю, що поки він особливо по грошах виступати не буде, навряд чи він поставить якісь там палки в колеса щодо фонду на 20 мільярдів, які в березні розглянуть щодо військової допомоги Україні. Єдине, що, звичайно, ну, проблеми з Угорщиною ми все одно будемо мати, коли почнемо перемовини щодо інтеграції до ЄС. Тут вони нам дещо крові поп'ють, але до цього треба нормально ставитися і зараз шукати можливості, як з ними, ну, нормально домовлятися і вирішувати ті проблемні питання, які будуть виникати. Була вже зустріч українських урядовців з Сіярто, вони певні питання, ну, змогли там обговорити. Буде ще, якщо зустріч Орбана з Зеленським, ну, тому можливо, буде певна розморозка. А так, ну, будемо робити те, що робили і раніше.
Пане Ігоре, от тепер, коли Європейський Союз вказав своє місце для Віктора Орбана, коли він розуміє, що таке Угорщина порівняно з іншими державами Європейського Союзу, і згадуючи ті новини, які, як я розумію, можливо, подекуди висмоктані з пальця про те, що Європейський Союз готується обвалити економіку Угорщини, обвалити форинт і так далі, однак разом з тим, ну, немає ж диму без вогню. Чи можна очікувати того, що тепер Орбан буде намагатися навпаки повернути прихильність своїх партнерів, відновити свою репутацію і тепер навпаки буде старатися робити все для того, аби стати найбільшим українцем у Європейському Союзі, стати найбільшим помічником України у Європейському Союзі?
Ну, я не думаю, що він буде це робити, тому що, ну, дивіться, ми просто от і ви, і я там, да, і всі громадяни України дивляться на це з точки зору демократії.
Що йому, в принципі, якщо це буде вигідно, то він може такі речі робити, і, ну, за певною логікою. А ОРБАН, він не є демократом. Я хочу сказати, що от нещодавно вийшло велике дослідження, до речі, угорських науковців, угорських, які багато років аналізували всі режими, колишні постсоціалістичні, які після розпаду Радянського Союзу і взагалі от організації Варшавського договору, ну, там йшли своїм якимось там шляхом. І вони створили певну класифікацію цих режимів. Так от, в класифікації цих режимів Україна стоїть вище Угорщини, тому що ми патримоніальна демократія, а вони патримоніальна, ну, там не диктатура була, а це, ну, такий режим недемократичний, тобто авторитарний, да? Тобто авторитарний.
Авторитарно.
Тобто вони говорять про те, що це, по суті, авторитарна держава. Парадокс в тому, що ми не в ЄС, вони в ЄС. Але при цьому ОРБАН побудував достатньо авторитарну таку країну, в якій все зав'язано на ньому, на його політичній силі, і це приносить проблеми Угорщини. І тому от з його логіки він не може зараз змінювати своє позиціонування, тому що це буде виглядати як слабкість і не буде подобатися його електорату. І, відповідно, він буде там діяти так, як він діяв і до цього. Але він, головне, щоб нам просто палки в колеса не ставив. Да? Не те, що він там стане другом, не другом України, це така історія. Нам від цього, вибачте, не буде, як то кажуть, ні холодно, ні спекотно. Тому що Угорщина, вона надає допомогу Україні, ми вдячні за неї, вона гуманітарного плану в основному, вона прийняла якусь частину наших біженців, які там перебувають, причому не всі вони етнічними є угорцями, ну, тобто угорцями за походженням, скажімо. Але, наприклад, Угорщина не дає нам якісь там гроші поза додатковими програмами, не дає нам зброю, не допомагає нам в дипломатичному плані і так далі. Тому нам від зміни її позиціонування, ну, сильно нічого там не поміняється. Головне, щоб вони не заважали. Але я думаю, що зараз ОРБАН в контексті Європейського Союзу обере іншу тактику і стратегію. Він буде ставати максимально непомітним, щоб про нього забули. Тому що, розумієте, якщо він почне знову робити якісь заяви, розказувати про кризу ЄС і так далі, ну тоді він точно не отримає тих грошей, які Угорщина повинна отримати. Бо вони прив'язані до здійснення реформ, а з реформами, я ще раз повторюся, в Угорщині насправді все дуже погано. Коли ОРБАН розказує про Україну як найбільш корумповану країну в світі, він такі заяви робив. Ну, це не відповідає абсолютно дійсності, і це, по суті, намагання перекласти власні проблеми на плечі когось іншого. Тому що в Угорщині на сьогоднішній день оцей режим, який побудований, це режим непотизму, коли все роздається виключно через наближеність до Орбана, особистісну лояльність, там, відданість і так далі. І в Європі це знають. Європейці просто, якби, знаєте, були інші часи, Я думаю, з Угорщиною би іншою мовою розмовляли. Зараз вони після Брекзиту, ну, дуже так от бояться якісь такі речі поки починати, для того, щоб не підірвати внутрішню єдність Європейського Союзу. Але всьому є межа. От йому сьогодні цю межу трошки показали. Йому показали цю межу, коли він кави ходив пити, пам'ятаєте, коли Україну, ну, йшла мова про початок перемовин з Україною. Йому вже такі речі, ну, озвучували прямо, вже ніхто не займається якимись дипломатичними еківоками. Кажуть, як є воно насправді. І я думаю, що він як достатньо цинічний, але розумний політик, який давно в політиці, який утримується при владі, він ці натяки прекрасно зрозумів. І йому треба зараз, як казав один наш колишній народний депутат, тихонечко в ліс уйти. Да, тобто особливо такими речами не займатися, а, ну, спокійно собі сидіти, чекати, до речі, виборів до Європарламенту, сподіватися, що там його політична партія набере хоча б не менше, ніж вона набирала раніше.
<laughs>
А тут, до речі, ще є питання, тому що згідно останніх опитувань вона мінімум 10% втратила. А потім вже після виборів думати, що, як робити, які заяви він собі може дозволити.
Нам не треба, пане Ігоре, переживати про те, що він стане наступником Мішеля, та?
Ні, так цього не буде. По-перше, Шарль Мішель відмовився фактично від балотування, да, розуміючи там всі ризики. А по-друге, я взагалі не знаю, чому цю історію так роздули. Він був би виконуючим обов'язків, ну там, можливо, 2 тижні, можливо, 3 тижні, причому без права приймати якісь рішення і тим більше щось, ну, там, блокувати. Ну, слухайте, Шарль Мішель на своїй посаді, він там навіть не президент в нашому розумінні. Да? Він людина, яка більшою мірою є медіатором, комунікатором, є в нього певні повноваження.
Лікар такий, так.
Але він в першу чергу спікер, да, який озвучує, який збирає, який там, ну, там організовує, да, який виходить і потім інформує. Ну, виходив би, я тут представляю картину, виходить ОРБАН і каже: ми погодили 20 мільярдів там євро для України на військову допомогу. А він, до речі, змушений був би це робити, якби було прийнято рішення, він би був виконуючим обов'язки спікера. Але, бачите, європейці вирішили тут навіть не ризикувати, розуміючи, що йому тільки дай трибуну, він там наговорить, а потім там він відійде знову, а вони будуть це розхльобувати. Їм прийдеться, ну, якби казати, що позиція Орбана не відповідає позиції Європейського Союзу. Це ж головний дуже момент.
Ну, після такого точно Орбану не були б раді в Кремлі, як це було раніше, і після таких слів, які він вимушений був би сказати, та все ж таки про трансформацію лідерів країн Європейського Союзу ви вже сказали, про те, що йому відверто говорять, і Дональд Туск сказав, так, і до цього дуже добре пам'ятаю, прем'єр-міністр Люксембургу <clears throat> без остраху там на прес-підході говорив про нього.
Прем'єр Бельгії взагалі сказав, що ти або говориш, або треба закрити рота і мовчати. Ну, це пряма також цитата, знаєте, вона така трошки навіть брутальна, ну це видно, що допекло. І людина вийшла і сказала, там, ти там от щось мовчав, то не треба розказувати тепер тут журналістам, <laughs> продовжуй мовчати далі.
І це важливо розуміти в контексті того, що це політики, і вони розуміють, що таке дипломатія, і вони дуже обережні. Коли вже вони таке говорять, то зрозуміло, що в них в головах, що вони насправді думають.
Це ще європейські політики, розумієте, в яким от вбили настільки в голову там от принципи толерантності, дипломатичності. Ну, видно, що дійсно це критична ситуація, і, розумієте, це критична ситуація не з Україною навіть пов'язана. Тобто вона пов'язана просто в першу чергу з тим, що Угорщина, будучи членом ЄС, по суті, постійно ЄС дискредитує, в чомусь звинувачує, да, там каже, що ну, їм там погано, так якщо вам погано, в чому проблема? Ну, британцям було погано, вони зробили Брекзит і вийшли. Тепер значна частина жалкує, але вони зробили крок, вони взяли на себе відповідальність. Ну, але ОРБАН щось не починає референдум щодо виходу з Європейського Союзу. Тому що якщо він це зробить, то через місяць після виходу з Європейського Союзу він вже не буде при владі, бо його влада ґрунтується в тому числі на європейських грошах.
От про трансформацію і зміну риторики. На початку повномасштабного вторгнення уряд Шольца німецький передавав нам 4 тисячі шоломів, побоюючись якоїсь передачі летального озброєння. Тепер у нас є IRIS-T, у нас є леопарди, гепарди, є патріоти німецькі, так, і багато-багато чого іншого. І Шольц сам помінявся. І ми бачимо, що не бояться з Віктором Орбаном говорити на «ти». Що стосується інших, от спостерігається деяка тенденція переходу урядів різних європейських країн в такий правоцентризм, коли жорсткі такі популістичні подекуди політики приходять до влади. Фіцо так прийшов от в Нідерландах новий прем'єр-міністр, поки що у нас Марк Рютте, вірний друг України, направду. Але все ж таки, от приклад Орбана може все ж таки спонукати от подібних йому політиків тихенько мовчати, коли стосується України.
Так вони, до речі, це і роблять, дивіться. От найближчий послідовник Орбана, як там, великий друг Фіцо, він з одного боку робить на внутрішнього користувача одні заяви, але ні перший раз, ні другий раз він не виступав проти надання допомоги Україні. Він каже, що ми нічого не маємо проти вступу України в Європейський Союз. Да, там є певні питання, ну, типу, це віддалена перспектива, але ми не проти, да, абсолютно. Більше того, вони припинили дійсно військові поставки Україні. Але ну тут є один нюанс, нема просто чого вже поставляти. Розумієте, попередній уряд практично все, що міг, і велике дякую йому за це, віддав Україні. Україна цим скористалася. Але при цьому Фіцо поспілкувався зі Шмигалем, і дивіться, як в нього змінилася риторика. Ми взагалі не проти, щоб контракти, які були підписані, виконувалися надалі, на поставку гаубиць, наприклад, тому що це гроші. А коли пішли розмови, що створять хаби в Європі, які будуть ремонтувати техніку, виготовляти техніку і направляти в Україну, Фіцо сказав, що у Словаччини є прекрасні можливості це робити. Тому що, знов-таки, це гроші. Розумієте, деяких популістів, Фіцо, як і ОРБАН, популіст, але деяких популістів відрізняє все ж таки певний прагматизм.
Ну, тим більше Фіцо, у нього є відмінність від Орбана. ОРБАН там вже давно сидить при владі безвилазно, а Фіцо входить, виходить, входить, виходить. В нього вже там 4 рази так було. Да? І він розуміє, що він без грошей на голих популістичних заявах він не втримається. Тому як тільки він десь бачить гроші, він відразу змінює риторику. І це, до речі, характерно для деяких інших там, ну, таких правопопулістських партій, ультрапопулістських партій, які приходять до влади в тих чи інших країнах. З іншого боку, дивіться, зараз ситуація в Європі, вона достатньо для нас, ну, спокійна. Є Угорщина, Словаччина, тут зрозуміло. В Нідерландах я далеко не переконаний, що вони колись формують ту коаліцію. Вже скільки часу пройшло і взагалі тиша, да? Нічого не міняється. В них, до речі, остання коаліція, там, де Рютте, за результатами якої там прийшов до влади, вона формувалася, здається, 360 днів. Ну, тобто рік. Тобто там вони можуть дозволити собі коаліціаду, тому що в них економіка окрема, політика окремо, вони не впливають одна на одну. Да? А в інших країнах на сьогоднішній день великих перспектив приходу до влади саме популістів немає. У нас, пам'ятаєте, були ще колись побоювання, уряд Мелоні, коли вони приходили до влади.
Так.
Що ми маємо на сьогоднішній день?
Вона велика подруга України, та.
Італія, дуже велика допомога від Італії, в неї чітка позиція, і кажуть, до речі, що позиція Орбана в тому числі двічі змінювалася після її розмов з нею, бо вона йому казала, що ми якби представляємо правий сектор, ми можемо спільно щось робити в Європейському парламенті, але ти давай спочатку відчепись від України, тому що, ну, Путін це явно не друг, це ворог, да? А ми потім будемо вирішувати якось там наші питання ідеологічного такого характеру. Тому я не думаю, що зараз, знаєте, в нас є якісь великі побоювання, що щось кардинально зміниться після виборів в Європарламент, прийдуть якісь там популісти, вони там все це перекреслять. Ні, там будуть, якщо і певні зміни, вони будуть точкового характеру. З іншого боку, ну от історія, ну, або приклад тієї ж Німеччини, він дійсно показовий, з чого країна починала, але потім в них все ж таки оця ілюзія про можливість нормальних відносин з Росією, ну вона, мабуть, зникла, тому що вони зрозуміли, хто такі росіяни насправді. І Шольц, він робить це, треба йому віддати належне, навіть за рахунок втрати свого десь рейтинга, ну, розуміння того, що, можливо, багатьом німцям хотілося б не те, що не підтримувати Україну, ні, вони просто хочуть, щоб швидше якось війна закінчилася, на якихось умовах там неважливо. Тому що, щоб знов прийшли оці дурні, ну, дурні і багаті росіяни, вони ж їх такими вважали, приносили свої там долари там, да, чи євро, і просто їх там кидали взагалі без розбіру. А тут можна і інтересами України пожертвувати. Шольц просто, ну, в цьому контексті він державник, він стратег, він розуміє, що якщо Європейський Союз прогнеться в контексті України Російській Федерації, ну то потім буде мати проблеми конкретно вже з Російською Федерацією на території Європейського Союзу.
Дуже цікаво виходить в тому контексті, що німці толерували росіян, був цей термін Путін-Фернштейн, так, за часів правління пані Меркель, при тому, що направду дуже багато німців історично не любили росіян через те, що ті самі росіяни робили на території Німеччини після завершення Другої світової війни всі ті злочини, які, по суті, залишили за собою російські окупанти у Бучі. Це факт історичний. При тому люди, які потерпали у Будапешті в 1956 році, угорці не запам'ятали також їхнього зла, того російського, і також толерують подекуди їм. І, до речі, про Фіцо, от, Угорщина, якщо не помиляюсь, так само, як до нашого Закарпаття, має територіальні претензії.
Да, в них є претензії до всіх. Коли ОРБАН прийшов у цьому шалику Великої Угорщини, всі країни, які є сусідами, вони, ну, побачили там свої контури. Ну, якби, тому тут, знаєте, тут такий дуже хитрий момент. Вони можуть там на камери обніматися, але по деяким моментам вони, ну, роблять речі, які суперечать там навіть умовній якійсь дружбі. І це знову-таки, це суть популістів, розумієте? Вони можуть щось там розказувати, щось там ліпити, але коли мова починає йти про конкретно їхні якісь власні речі, ну, вони відразу змінюють позицію. Тому кожен прекрасно знає, чого вартий інший. Да, і на камеру можна записати якесь гарне відео, але якщо мова дійде до якихось серйозних речей, ну, вони один одному відразу все пригадають.
Пане Ігоре, рухаємось далі. І тут про те, з чого розпочинали. 50 мільярдів євро допомога, фінансова допомога. І це, якщо не помиляюсь, транші на 4 роки. Якщо порахувати, просто визначити, що ще щось трішечки більше, ніж 1 мільярд.
12,5 мільярдів на рік, ну, тобто виходить там чуть трошки більше мільярда на місяць.
Щомісяця трішки більше 1 мільярда.
Да.
Так, якщо так подивитися глобально, направду, як я розумію, це не такі великі гроші. І чи є небезпека того, що <clears throat> пропагандисти російські і руки Кремля, рупори Кремля почнуть просувати наратив в стилі «ви вже допомогли, прописали, далі не треба, тому що вже там на майбутнє є виділені кошти».
Ні, ну вони, може, наративи будуть розганяти, але зрозуміло, що Європейський Союз, крім оцих 50 мільярдів на 4 роки, буде тепер розвивати інші програми. В березні приймуть програму на 20 мільярдів військової допомоги. Шольц, до речі, вчора сказав про те, що 21 мільярд військової допомоги буде тільки в 2024 році. Тобто це окрема ще програма. Ну і плюс давайте не будемо забувати про одну важливу річ. Ми ж говоримо зараз про гроші Європейського Союзу. Є ще окремі країни Європейського Союзу, які дають гроші Україні, і гроші не маленькі. В кінці 2023 року у нас трійка країн, яка найбільше фінансово допомогла Україні, виглядала таким чином: Сполучені Штати, Німеччина, Японія.
А далі йшли інші європейські країни. І в нас на сьогоднішній день є вже угоди, ну, попередні, да, там з Бельгією на 650 мільйонів, з Норвегією більше, ніж нам на мільярд. А взагалі норвежці готові там виділити нам до 10 мільярдів за кілька років. І це ж гроші, які не входять в ці 50, це окрема історія. Тобто і таких прикладів у нас багато. Нідерланди регулярно виділяють 120, 150, там, 130 мільйонів, да, які йдуть там на певні програми, які пов'язані там з сільським господарством, розмінуванням, гуманітарними якимись речами і так далі. Тому тут, щоб там пропагандисти не розказували, але 50 мільярдами насправді справа не обійдеться. Грошей буде більше, і чим краще ми будемо виконувати, в тому числі взяті на себе зобов'язання, тим більше цих грошей буде стояти. Тому там нам не треба тут хвилюватися, але дивіться, нам і на лаврах спочивати не можна. Ну все, от 50 мільярдів буде, 12,5 ми отримаємо, у нас дефіцит все одно залишається великий, його треба якось покривати. І треба вже зараз працювати над іншими програмами.
Дякую, пане Ігоре, за розмову, за те, що заспокоїли. Я так розумію, що 24-й рік, який насправді дуже такий електоральний, дуже багато виборів у різних куточках світу і в Європі, зокрема, ну, те, що зараз чую від вас, не мусить принести Україні якихось таких дуже страшних непоправних нюансів.
Ну, давайте сподіваємося ще, що і Штати прокинуться, вирішать також це питання, і тоді Україна взагалі після рішення Сполучених Штатів і березня, коли буде ще військова допомога з ЄС, ми можемо спокійно на 24-й рік готуватися, ну і дивитися. І що дуже важливо, ми можемо дивитися з певним оптимізмом і на наступні роки, тому що гроші на них також виділені. Але треба дочекатися Сполучених Штатів, бо тут вони трошки відстають, і сподіваємося, що європейський приклад сьогоднішній, ну, він якби позитивно на них вплине, і вони відповідно зроблять так, як зробив Європейський Союз.
Хто б міг подумати, так, що європейці тут вирвуться.
Да, що Європа буде, але, ну, слухайте, це насправді очікувана деякою мірою історія, і тепер Штатам треба проявляти свою амбіцію глобального лідера і доводити, що вони також з Україною.
Дуже добре пам'ятається, що після того, як Ріші Сунак підписав угоду про військову співпрацю, так, про безпекові, так, домовленості із Україною, одразу ж пані Пріцкер приїхала і сказала: ми теж там готуємо, ми вже скоро, вже ось-ось.
Так.
Ігор Рейтерович, керівник політико-правових програм ГО «Український центр суспільного розвитку», з нами спілкувався. Ще раз дякую вам, пане Ігоре.
Дякую.
І велике дякую кожному глядачеві, який просто зараз, я сподіваюся, поставить вподобайку, підпишеться на YouTube канал «Фокус» і залишить свої думки у коментарях знизу під відео. Павло Ковальчук, «Фокус». На все добре.